Жив собі листочок, і було у нього багато друзів, таких самих красивих зелених листочків. Настала осінь. Всі листочки стали червоно-багряні. Вітерець налітав на них, відривав від гілочок і, кружляючи, опускав на землю. «Не займай мене, вітре», – просив листочок. «Не бійся, я понесу тебе далеко від твого дому, покажу тобі, як навколо гарно». Листочок затремтів у повітрі та опустився на землю, де було багато таких листочків, як він. «Що зі мною буде?» – подумав листочок. «Я веселив пташок своїм шумом, робив людям тінь, а тепер я нікому не потрібний». Шур, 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 почулося раптом. «Хто тут?» – подумав листочок. Це прибіг маленький їжачок, настромив листочки на голки і поніс до своєї хатки. «Добре моїм друзям», – подумав листочок, – «будуть зігрівати їжачка взимку, і самим буде тепло та затишно, а я так і зостануся один». Аж раптом маленька дитяча ручка потяглася до листочка. «Який гарний листочок я знайшла!» – вигукнула дівчинка. І листочок знову зрадів, тому що відчув тепло, що він потрібен, що він знову буде дивувати своєю оновленою осінньою красою. Назбиравши листочків, малеча вирушила виготовляти з них різну чудасію. Почаклуємо і ми. А для чаклування вам потрібно кольоровий папір, фломастери, предмет круглої форми, клей, двосторонній скотч, простий олівець, листочки багряно-червоні та зелені і ножиці. На жовтому папірцю за допомогою предмета круглої форми малюємо коло. Вирізаючи по колу, нагадуємо дітям, що ми папірець повертаємо, тримаючи ножиці в руках.
На помаранчевому папірцю, який буде основою нашої аплікації, за допомогою предмета круглої форми обводимо коло. По лінії кола ми будемо приклеювати листочки, пелюстки нашої квітки. Беремо двосторонній скотч, краще брати не тонкий, а товстий. Дітям буде краще від'єднувати захисну плівку на ньому, ніж на тоненькому. Приклеїмо шматочок двостороннього скотчу на листочок. Нам потрібно 7 червоних листочків та 2 зелених підготувати. Ось наші листочки і готові до роботи. Від'єднуємо захисну плівку від двостороннього скотча та приклеїмо по лінії кола всі 7 пелюсток. Дітям подобається працювати з двостороннім скотчем, подобається відокремлювати захисну плівку, перебирати пальчиками її, тому вони легко та весело з цією роботою справляться. Тепер беремо зелений фломастер та домальовуємо стебельце нашій квітці. Восени листочки міняють свій колір, тому це чудовий матеріал для осінніх аплікацій. Такі роботи розвивають у дітей креативність, фантазію, уяву. Діти милуються природою, звертають увагу на її красу та починають розуміти, що природу потрібно берегти. Наша квітка майже готова, залишилось зробити серединку. Блакитним фломастером малюємо нашій квітці очі. За допомогою коричневого брівки та носик, а червоний нам допоможе намалювати посмішку. Змащуємо клеєм нашу серединку зі зворотнього боку та приклеюємо на квітку. Ось така гарна наша чарівна квітка. Листочки сумувати не будуть, в нашій оселі їм буде тепло, затишно, а нам весело та приємно.